У середині дев'ятнадцятого століття власником ділянки з двоповерховим будинком на розі Хрещатика та тодішньої Кадетської вулиці був виходець із Прусії Адольф Шедель, який збагатів на фінансових махінаціях. Усе набуте майно Шедель записав на ім'я своєї молодої дружини Амалії. Коли ж почали переслідувати боргові проблеми, він безслідно зник із міста. Оскільки дружина не несла відповідальності своїм особистим майном за зобов'язання чоловіка, кредитори залишилися ні з чим. У тисяча вісімсот сімдесятих роках на цій ділянці розпочалося нове будівництво. Двоповерховий кутовий будинок надбудували ще двома поверхами. На той час чотириповерхові споруди у Києві вважалися великою рідкістю. Втім, і цього разу не обійшлося без порушень. Замість дозволених трьох-чотирьох поверхів пані Шедель звела ще й п'ятий – дерев'яну мансарду. У тисяча вісімсот сімдесят першому році контроль над забудовою перейшов від губернських органів влади до міської управи. Поки чиновники перекидали скарги, міська управа прийняла звіт архітектора Павла Спаро, який назвав мансарду мезоніном, що за законом не рахувався поверхом. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Амалія Шедель продала кутову ділянку на розі вулиць Хрещатик і Фундуклеївської, нині вулиця Богдана Хмельницького, відомому цегляному фабриканту, домовласнику та громадському діячеві Якову Бернеру. Новий власник, наслідуючи попередницю, вдало здавав приміщення в оренду. Будинок стояв у вигідному місці, просто в серці міста. У ньому працювали майстерні чоловічого і жіночого кравецтва, хутряники, діяла перукарня, невеликий готель «Невський» і навіть приватний науково-анатомічний музей. Яків Бернер помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а коли більшовики прийшли до влади, будинок було націоналізовано. Під час визвольних змагань та постійної зміни влади в Києві чимало старовинних будівель постраждало від обстрілів і пожеж. Був зруйнований і колишній будинок Бернера. Вціліли лише обгорілі стіни, які вже не підлягали відновленню. Вони становили небезпеку для перехожих, тож у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року було ухвалено рішення терміново їх розібрати. На місці знесеного будинку спершу звели невелику легку споруду, де облаштували їдальню-буфет. Час від часу приміщення використовували і під торгівлю. Тут влаштовували сезонні розпродажі. Згодом кутову будівлю пристосували до зовсім іншої мети. Тут з'явився невеликий звіринець. На афішах біля входу закликали «Поспішайте побачити тропічних тварин і літаючих собак». У середині двадцятих років у Києві розгорнулося масштабне будівництво. Ділянку на важливому перехресті вулиць Воровського, нині вулиця Хрещатик, та Леніна, нині вулиця Богдана Хмельницького, відвели під так званий будинок установ номер два, семиповерхову споруду для різних відомств із торговими приміщеннями на першому поверсі.
Проект виконали в стилі конструктивізму зі строгими геометричними лініями та стрічковим склінням частини фасаду. Загальна кошторисна вартість спорудження будинку установ становила один мільйон сімсот п'ятдесят сім тисяч карбованців. Активне будівництво розпочалося тисяча дев'ятсот тридцять другого року. У процесі робіт вирішили змінити функціональне призначення будівлі. У новому корпусі мав розміститися дім книги. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столицю У Р С Р перенесли до Києва. Місто почали активно впорядковувати, надаючи йому, як тоді писали, належного для столиці вигляду. Водночас конструктивізм поступово виходив із моди, а його прихильників оголосили буржуазними формалістами. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року недобудований будинок книги було передано Центросоюзу для перебудови і створення зразкового універмагу споживчої кооперації. Архітектура попереднього проекту не відповідала новим вимогам. У пресі зазначали, що конструктивістська споруда чужорідною плямою врізалася в забудову Хрещатика і не задовольняла ані планувальних, ані архітектурних вимог такої відповідальної ділянки. Спершу Центросоюз мав намір використати проект Укркниги, довести будівлю до даху, а згодом переробити. Однак пізніше вирішили повністю зруйнувати попередню споруду і натомість звести справжній торговельний палац у доричному стилі з монументальними колонами вздовж усього фасаду. Так про новий задум писав журнал «Київ соціалістичний» у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Проект виконаний другою державною проектною майстернею Московської ради під керівництвом академіка архітектури Олексія Щусєва, автора мавзолею Леніна. Автори проекту – архітектори Фрідман і Манусов. Крім ділянки, яку займав дім книги, використано також сусідню територію на вулиці Воровського, сорок два, довоєнна нумерація, де розташована друкарня. Проект вдало розв'язує ріг будівлі, надаючи йому увігнуту форму. Головний вхід до універмагу запроектовано з боку рогу будівлі і оздоблено великою скульптурною групою. Обидва фасади, як з боку вулиці Воровського, так і з боку вулиці Леніна, витримані в доричному ордері на всі шість поверхів споруди. Вирішення фасадів стримане і спокійне. Просторі, вільні від колон торгівельні зали, збільшена висота приміщень, вдало організоване розташування сходів та ліфтів. Усе це цілком відповідає вимогам сучасних універмагів. Так про реалізацію цього проекту писав журнал «Київ соціалістичний» у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Проте виявилось, що для здійснення нового проекту треба було знести суміжну будівлю друкарні Наркомтяжпрому на вулиці Воровського, номер сорок два. Тоді ріг двох найважливіших вулиць міста набув би вдалого архітектурного оформлення і міг би справді стати прикрасою цього центрального місця Києва. Але, як це не дивно, не спинившись перед зруйнуванням майже збудованого семиповерхового будинку лише тому, що його архітектурне оформлення не відповідало рівню високих художніх вимог, будівники не наважилися гостро поставити питання про знесення старої будівлі друкарні. У результаті довелося проект, розроблений під керівництвом академіка Щусєва, переробити, стиснути будівлю і залишити поруч із нею потворний будинок друкарні, тобто знищити вдалий задум, якому принесено було в жертву будинок книги. У зв'язку з цим універмагові була надана обмежена територія, тільки частина рогу двох вулиць, навіть без внутрішньої площі для обслуговуючих приміщень. Підсобні приміщення тут нема де розмістити, і тому універмаг будується без них. Проект було перероблено у стилі ар-деко. Цей архітектурний напрям у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках був популярним у світі, особливо в мегаполісах С Ш А. Після тривалих обговорень новий проект будівлі остаточно затвердили, і роботи розгорнулися на повну силу. Активне будівництво тривало у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках. Спершу спорудженням займався Центросоюз, однак згодом його передали новому замовнику – Народному комісаріату внутрішньої торгівлі ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році почали облицьовувати фасади полірованим червоним гранітом, встановлювали масивні металеві конструкції, дзеркальні вітрини. Внутрішнє оздоблення універмагу вражало нечуваною на той час розкішшю: колони з потужними капітелями, парадні сходи з вишуканими перилами. Особливе захоплення викликали і ліфти, рідкісна новинка для Києва тридцятих років. Не обійшлося і без критики на адресу нового універмагу. Так, журнал «Київ соціалістичний» у тридцять сьомому році писав: «Загальна вартість будівництва універмагу приблизно десять мільйонів карбованців, а корисної торговельної площі він дасть лише близько п'яти тисяч квадратних метрів. Інакше кажучи, кожен квадратний метр коштуватиме до двох тисяч карбованців. Це приблизно вдвоє перевищує вартість універмагів, споруджених до цього часу в Союзі. До того ж, підкреслюємо, він не матиме підсобних приміщень. Але створюючи таку коштовну будівлю для універмагу, Наркомвнудторг ес ер ес ер досі ясно собі не уявляє, що робитиме універмаг і чим він торгуватиме. У Наркомвнудторгу є два варіанти. Перший – на товарообіг у вісімдесят мільйонів карбованців на рік, другий – на сто тридцять мільйонів. Але і перший, і другий виходить з того, що новий універмаг в Києві буде єдиним, і тому асортимент його проєктують стандартним для універмагів, універсальним. А втім, така думка дуже помилкова. У Києві на вулиці Воровського, тридцять один, нині вулиця Хрещатик, і вкритому ринку на Бесарабці, тобто за півкварталу ліворуч і півкварталу праворуч, розміщені два великі універмаги, що торгують універсальним асортиментом товарів. Перетворення нового універмагу на такий самий, як і існуючі, створить лише метушню покупців на обмеженій ділянці вулиці Воровського, де й без того рух дуже інтенсивний.
Треба створити загальний план торгівлі всіх центральних універмагів міста, визначивши для кожного з них окремий асортимент. Ріг вулиць Воровського і Леніна, де знаходиться новий універмаг, архітектурно буде остаточно оформлений лише тоді, коли замість наявної друкарні збудують другу чергу універмагу. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року будівлю оглянули керівники партії та уряду. Преса тоді радісно повідомила про відкриття нового універмагу. Та магазин невдовзі закрили. І лише першого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року головний універмаг республіки урочисто прийняв перших відвідувачів. Щодня новий універмаг відвідувало понад п'ятнадцять тисяч покупців, яких обслуговували близько п'ятисот продавців. Місячний товарообіг сягав майже вісім мільйонів карбованців. Універмаг працював аж до початку німецької окупації. Перед самим вступом німців до Києва він, як і більшість магазинів столиці, був розграбований. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року універмаг дивом уцілів після серії вибухів на Хрещатику, влаштованих більшовиками. Однак пожежа, що спалахнула, знищила всі внутрішні приміщення універмагу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після проведення відновлювальних робіт, універмаг знову відкрив свої двері. Тоді в лівому крилі працювали відділи з продажу товарів першої необхідності за картки. А вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році діяльність універмагу, як повноцінного універсального магазину, була відновлена.
Відбудовано універмаг, яким пишається столиця України.
У рекламному оголошенні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року перелічувалося, що саме можна було придбати в центральному універмазі: тканини, шкіряне взуття, гумове взуття, швейні вироби, пальта, костюми, сукні, ковдри, трикотаж верхній, панчішні вироби, головні убори і хутро, галантерея, парфуми, мило, іграшки, канцелярія, музичні інструменти, господарчі товари з металу, посуд фаянсовий, фарфоровий, скляний, емальований та алюмінієвий. Через посилковий відділ універмагу приймали замовлення від мешканців районних центрів та сільської місцевості всієї України. Варто зазначити, що хоча у рекламі магазин на розі Хрещатика та тодішньої вулиці Леніна називався Центральним універмагом, на фасаді висіла проста вивіска «Універмаг». Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли на площі Перемоги, нині Галицька площа, відкрився універмаг «Україна», на ньому офіційно з'явилася вивіска «ЦУМ». Філії універмагу наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років розташовувалися у Бессарабському критому ринку, на вулиці Червоноармійській, нині вулиця Велика Васильківська, під номерами один і тринадцять, а також у кількох павільйонах на Володимирському та Сінному базарах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесятому роках за проектом архітекторів Олександра Малиновського, Ігоря Гомоляки та Вадима Жоги розпочалася масштабна реконструкція ЦУМу та його включення до нового архітектурного ансамблю Хрещатика як важливого містобудівного акценту. Оскільки під час війни було зруйновано будівлю друкарні поруч з універмагом, з'явилася можливість реалізувати давню ідею.
Майже вдвічі розширити крило універмагу з боку вулиці Хрещатик. Прибудова повторила силует вікон довоєнної споруди. Проте два верхні поверхи оздобили світлою плиткою у стилі відбудованого після війни Хрещатика. Після реконструкції торгівельна площа універмагу зросла до дев'яти тисяч квадратних метрів, і заклад міг обслуговувати до ста сімдесяти тисяч відвідувачів на добу. ЦУМ став першим в У Р С Р торговим центром, де на початку шістдесятих років встановили ескалатори. Вони піднімали лише вгору, а спускатися покупцям доводилося пішки. Діти забігали до ЦУМу, щоб покататися на дивовижній новинці, і щиро тішилися такому безкоштовному атракціону. Киян і гостей міста захоплювало оформлення універмагу. Кожні два-три тижні в його декорі з'являлося щось нове. Регулярно оновлювалися вітрини. Повністю оздоблення змінювалося до Нового року, восьмого березня, першого і дев'ятого травня, перед початком навчального року та до сьомого листопада. Художники і декоратори ЦУМу намагалися йти в ногу з часом. Коли, наприклад, київське «Динамо» стало чемпіоном Ес Ер Ес Ер із футболу, у вітринах одразу з'явилася клубна символіка. Душею цього творчого світу був талановитий декоратор, керівник майстерні оформлювачів ЦУМу Євген Федорович Шереметьєв. У ЦУМі було п'ять вітрин з боку вулиці Леніна, вісім уздовж Хрещатика і чотири з боку міськради. Ідеї майже завжди виходили від самого Шереметьєва. Їхній запас здавався невичерпним. Зазвичай він робив начерк. Потім на його основі готували ескіз для затвердження керівництвом, і лише після цього починалася розробка деталей та бутафорії. Для створення вітрин застосовувався лише столярний клей. Пе ве а та водоемульсійна фарба, як і флуоресцентні фарби, з'явилися лише приблизно в кінці сімдесятих років. В арсеналі оформлювачів були ватман, пінопласт, клей, волосінь, шпильки, цвяхи, гуаш та столярні конструкції, які за кресленням виготовляв майстер столярної майстерні. До приїзду в Київ Шарля де Голля у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Євген Шереметьєв створив вітрину з гальським півнем, що переможно крокував земною кулею. Куля оберталася, а в півня була третя нога, під'єднана до моторчика, яка й створювала ефект руху. Де Голль був у захваті від цього задуму. Взимку сімдесят третього року зали ЦУМу прикрасили гігантськими пінопластовими сніжинками, але надійшло розпорядження: у Ес Ер Ес Ер сніжинки можуть бути тільки п'ятикутними. Не допомогли ні каталоги, ні посилання на наукові статті. Усі коробки, усі пакування, все перероблялося на п'ять променів, усупереч природі. Була й інша проблема. Товар вибивали в секціях універмагу, і декораторам неохоче виділяли імпортні речі. Щось яскраве, ефектне. Ніхто не замислювався над тим, щоб рекламувати гарні модні товари. Їх і без реклами розкуповували миттєво.
Під керівництвом Шереметєва та його команди оформлювачів перебували також усі п'ять поверхів ЦУМу, викладка в секціях, оздоблення вітрин, шаф і торгових залів. Наприкінці шістдесятих років у ЦУМі вперше в У Р С Р відкрили спеціальний відділ, де відвідувачі могли за допомогою консультанта підібрати собі повний гардероб – від білизни до верхнього одягу. Основу асортименту становив імпорт, адже товари широкого вжитку, які виготовлялися на вітчизняних фабриках, були низької якості. На початку сімдесятих років у різних районах Києва вже діяло одинадцять універмагів. Проте саме ЦУМ незмінно зберігав провідні позиції. Тут був представлений найширший асортимент товарів. І якщо хтось скаржився, що не може знайти потрібну річ у продажу, знайомі завжди радили шукати її саме в центральному універмазі. У сімдесят дев'ятому році був затверджений черговий проект масштабних капітальних ремонтних робіт. З боку двору з'явилася двоповерхова прибудова. Фасадні гранітні плити прочистили, а всі оштукатурені частини пофарбували в червоний колір, під тон природного граніту. Керівником проекту знову став архітектор Ігор В'ячеславович Гомоляка. Документ передбачав при збереженні основних архітектурних рішень інтер'єру магазину провести значні оздоблювальні роботи. Колони ескалаторів і сходів облицювали білим мрамором, а марші – гранітом. Головною ж новацією стало перепланування торгових залів із урахуванням так званої прогресивної форми торгівлі, розподілу поверхів за видами товарів для жінок, чоловіків і дітей. восьмого березня вісімдесят п'ятого року оновлений ЦУМ урочисто відкрився. До підготовки свята залучили декораторів з усього міста. Після реконструкції торгові простори змінилися докорінно. Якщо раніше покупців відділяли від товарів і продавців прилавки, то тепер з'явилися просторі зали із системою самообслуговування. Інтер'єри після тієї реконструкції зберігалися аж до дві тисячі дванадцятого року. У дев'яностих – двотисячних роках універмаг ЦУМ мав класичне радянсько-пострадянське зонування товарів за поверхами. На першому поверсі розташовувався відділ подарунків, другий поверх відвели під дитячі товари, а також жіноче і чоловіче взуття та вироби зі шкіри. Третій поверх спеціалізувався на чоловічому асортименті, класичний та повсякденний одяг, трикотаж, білизна. На четвертому поверсі панувала жіноча мода. Від верхнього одягу, трикотажу і білизни до хутряних виробів та головних уборів, а на п'ятому поверсі зосереджувалися товари для дому – килими, господарчі дрібниці, металевий посуд, постільна білизна, дорожні валізи і сумки, шкільно-письмове приладдя, тюлево-гардинні вироби та електротовари.
першого лютого дві тисячі дванадцятого року ЦУМ закрили на масштабну реконструкцію. До робіт долучилося понад сто сімдесят компаній. Реконструкцію розпочали зі спорудження дворівневого підземного паркінгу. Для цього будівлю заглибили майже на тринадцять метрів. У результаті загальна площа універмагу зросла майже вдвічі. Тепер вона становить сорок п'ять тисяч квадратних метрів, з яких двадцять три з половиною тисячі відведено під торгові зали. Щоб зберегти історичний фасад, його укріпили п'ятьмастами тоннами металевих конструкцій, які утримували стіни під час демонтажу та будівництва нових частин споруди. Щодня на майданчику працювало майже дві сотні будівельників. Оновлений ЦУМ урочисто відкрили в грудні дві тисячі шістнадцятого року. Варто згадати, що проект консультував директор найстарішого паризького універмагу Le Bon Marché, француз Філіп де Бувуар. А першим генеральним директором після реконструкції став Брайан Пол Гендлі, який до того очолював головний універмаг Амстердама. Після реконструкції в ЦУМі, окрім магазинів, з'явився підземний паркінг на сто вісімдесят місць, фудкорти з ресторанами і барами, арт-галерея та навіть кінотеатр. Крім того, на даху облаштовано сценічний простір, де в теплу пору року відбуваються концерти, вистави та музичні вечори просто неба. А ще продовжується традиція оформлення вітрин та головного входу центрального універмагу Києва.